До розмови з Анжелікою Долженко. Можемо ще поговорити про е, чоловічу сорочку.
Ну, ви знаєте, давайте визначимося. Закінчимо про чоловічу сорочку.
Так, давай, давайте вже доб'ємо.
Доб'ємо, да? Так і все доб'ємо.
Да, вже до кінця цю чоловічу сорочку, щоб вже не щоб вже...
Щоб, щоб вже чоловіки купили собі по сорочці, придбали, і вже ми закрили тему, так? І не повертались.
Особливо обов'язково з бавовни чи з шовку і взагалі з натуральної тканини. Ось,
Ну, про тканини ми вже сказали, так, але ще є такий, розумієте, нюанс, чоловіча сорочка, якщо це, наприклад, класичний варіант, а не якийсь там варіант на випуск, вона все-таки має мати певну довжину. І отут, отут саме така цікавинка. По-перше, хочу порадити чоловікам, завжди все треба міряти. Якщо ви купуєте сорочку того бренду, який вам пасує, підходить, тобто подобається, і ви впевнені, можна не міряти. В розмірі, в зрості впевнені, можна не міряти. Але якщо це, наприклад, бренд, який не знайомий вам, чи новий, ви хочете ще там, наприклад, щось таке собі з новенького, незнайомого придбати, обов'язково треба міряти. Якщо це класична сорочка під фрак, під смокінг, під звичайний вечірній костюм, навіть під, особливо під діловий костюм, треба обов'язково, щоб вона була певної довжини. Тобто не можна довіряти різного роду таким, знаєте, неперевіреним фірмам, фірмам і фірмочкам. Сорочка повинна бути певної довжини, спинка повинна бути сантиметрів на п'ять-сім довше за перед, і вона повинна сходитися в проміжності. Чому? Щоби, щоби берегти чоловік, чоловіків від таких неприємних ситуацій, пікантних, так? Тобто вона може просто з брюк висунутися, так, в самий непідходящий момент. От, тому вона мусить бути певної довжини. Як я кажу, якщо поміряли сорочку, вона сходиться, рукав нормальний, рукав повинен на два сантиметри виходити, бути довшим за рукав піджака. І довжина повинна бути, ось як, як я вже сказала, щоб не повторюватися. Комірець, звичайно, кожен підбирає. Ну, як правило, як правило, є певні напрямки моди, і сорочки, якщо роблять, то вони, ну, практично всі там з якимись комірцями, які модні, з модними тенденціями на той день, які, коли вона, коли ви її <laughs> купуєте, ту сорочку. Що ще таке важливе?
знаєте, про що ми ще не поговорили?
Про що?
Про колір сорочки.
Ой, ну поговор... давайте я закінчу про якість. Тепер, що стосується крою, так? Зараз е, сорочки, важливо, щоб вона була напівприлеглого силуету, ні в ніякому випадку не вільна. Якщо це сорочка класична, яка заправляється в брюки, вона не може бути вільною, тому що е, сьогоднішній стандарт моди, він передбачає напівприлеглого силуету.
І якщо це високої якості сорочка, то вона повинна бути з підсилюва- з підсилювачами і коміра, і між е, спинкою та передом. Тобто треба, треба продив- продивитися. Ну це вже може таке більш, така більш жіноча справа, розумієте? Як правило, чоловіки довіряють брендам. Ну, це знаєте, як, наприклад, краватка від Гермес, так і тут можна сказати, купуйте відомих брендів, щось таке класичне, зовсім супер, і там все буде нормально. Але можна, скажімо, на два-три рази дешевше купити сорочку не гіршої якості, просто треба на неї подивитися, розкласти, подивитися, пасує, не пасує. Щодо кольорів, ну ви ж розумієте, що колір – це така справа, ну скажімо, дуже особиста. Дуже особиста. Якщо це класична сорочка, то вона повинна, звичайно, бути однотонною. Вже колір, який там під краватку чи взагалі, який подобається чоловіку, це вже треба дивитися, залежно до чого він її купує. Якщо вона е, повсякденна, ділова повсякденна, вона може бути з малюнком. І, до речі, якщо малюнок, якщо, наприклад, смуги або клітинки, і це сорочка вищого гатунку, вищої якості, то ці е, клітинки і смужки, вони повинні сходитися. В крої повинна бути завжди кокетка. Чому, от, до речі, ми з вами говорили про стронгменів.
Угу.
Е, е, різна ширина плеча, різна висота плеча. І якщо у сорочка скроєна з кокеткою на спині, то вона її, вона може, ну, вона краще сідає на будь-яку чоловічу фігуру. А якщо це вона особливо на замовлення робиться, то в такому крої е, легше її підігнати під, по фігурі. Під фігуру е, замовника, якщо це, наприклад, ви там на заказ, е, на замовлення робите, так? Е, сорочку. Тобто клітинки, смужки, все повинно сходитися, співпадати. Підсилювачі повинні бути на комірах і на місцях, як то кажуть, під пахвою, да? Між полочкою, між передом та спинкою повинні бути підсилювачі, якщо це рівневий рівень, як то кажуть. Що ще таке? Ну, пригадайте мені, я вам теж скажу. А, ну, до речі, теж, теж про колір. Е, є сорочки, буває, продають, наприклад, сорочка кольорова, комір білий, да? Це моє, особи, моє особисте враження, моя особиста думка і моя особиста порада. Я б радила чоловікам не користуватися такими моделями. Знаєте чому? От нагадує, нагадує, ну, Радянський Союз.
Чому?
Ну, правда, такий, як я кажу, совдеповський варіант. Ну просто, ну ви знаєте, да, що е, сорочка, вона звідки пішла? Це була спочатку як е, нижня спідня білизна, от, і потім в неї вже з'явився комір, і вже потім вона перейшла, е, вообще, взагалі сорочка, е, відно, е, від, її можна віднести до, є декілька видів одягу, сорочка відноситься до легкого одягу. І хто каже, що сорочка це верхній одяг, це неправильно. Тому що верхній одяг це вже піджак, пальто, там, і те, що... Ем, Двошаркові, якщо, тобто є верх і є підкладка, є два прошарку тканини, це верхній одяг. Все, що е, з одним прошарком тканини, це в будь-якому випадку це легкий одяг. Це такі технологічні нюанси, вони зрозумілі будь-якому, будь-якій людині, яка навіть не знається там на технології чи ще, чи ще на чомусь такому, ну, більш детальному, професійному. От. Тобто, і сорочка, вона, коли з'явилися, здається, це було в кінці дев'ятнадцятого століття, з'явилися смугасті сорочки, а від білих комірців е, не могли відмовитися, тому що це був, була ознака офіціозу, так? І залишилися ці білі комірці. І по сьогоднішній день оця модель, вона якась недороблена, як кажуть, розумієте? Ну, залежно, в общем, взагалі, з білими комірцями і кольорові сорочки краще не треба. <laughs> Тхне, тхне совдеповським варіантом. Ну, це моя особиста думка, якщо кому подобається, то я ж не маю нічого проти. Ну от, у нас, ну,
От все, да? Підбили, ми вийшли на фінішну пряму вже, да? Вже все.
ну, майже на фінішну пряму, можна ще багато говорити, але, ну, таке основне все, все можна...
Я знаю, що можна, у нас наступного разу буде дуже цікава тема. А, да, і там ще можна, до речі, при, доє, доєднати.
А відкрити мені таємницю, яка тема, щоб я хоч підготувалась більш детально. Знаєте, ще що забула сказати про сорочки, але вже зараз пригадала. Е, Все-таки, якщо це класична сорочка, і вона не призначена для якогось, для якоїсь події, так, або протокол, якщо це особливо шовкова сорочка під смокінг, вона мусить бути з защіпками, або навіть е, спереду, попереду я маю на увазі, на передній, на полочці. Вона має бути з перламутровими гудзиками. Ой, ну це, ну це, ну це просто, знаєте, як для себе, <laughs> як для себе підбирати. Тобто, рекомендувала б чоловікам звернути на це увагу, що все-таки, от ніби такі, так, деталі, але це ознака, ну, такої вишуканості, вишуканості в таких деталях. Ну, звичайно, якщо це вечірній варіант, то там уже, якщо це під метелик, я маю на увазі, обов'язково. Якщо під звичайний крават, то може бути, може, можна вже й не так доскіпливо, прискіпливо ставитися до цього. Так що можемо вже про фешн-маркет поспілкуватися.
Про... Я пропоную про Fashion Market поспілкуватися буквально за кілька хвилин. А, дорогі слухачі, не перемикайтесь, в студії Анжеліка Долженко, Людмила Дробатюк, і зараз ми послухаємо, просто перейдемо до чудової музички.
Давайте.